Серйозно, якщо що, вибирайте. Рома, я тебе зараз поміняю, чесне слово. Дігтяр.
Вище трішки, Філат, піднімись, не викидайся.
Та Мішенька, ну зона ж є, рухайся, навіщо ти даєш пас? Хорошо.
Антон, ти.
Включайся. Горик, Міша, ти вибігаєш, не зрозумів. Ти наверху грає, ти побіг вперед. Це якщо у нас під контролем м'яч, тоді. Спокійно, спокійно, да. Рома, на м'яч, Рома, ти що думаєш, що тобі будуть давати приймати? Рома. Рома, будь готовий рухатись на м'яч. Хорош, Мішка. Хорош, пробуй, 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 Ром. Да, давай, давай, давай. Да.
Через зад, Філат. Швидше м'яч ходить.
Дід, куди ти бігаєш? Дігтяр, ти так дуєш.
Саньок, сховайтесь, Макс. Сань, іди.
Немає голову, не глядя віддає.
Гравців нижче сідай, Філат, нижче з гравцем падай.
Дігтяр, до нього. Да, Ром. Блін, Рома, підйомом, Рома, підйомом.
Чому ти відвертаєшся, Арсен? В нього зразу.
Це ж гольовий момент, Ром. Хорош, Ром. Ром, 2-2 тут. Куди ти пішов? Рома, ну що ти? Да. Лучше так. Лучше так. Ром. Не випивай, дивись. Якщо ти близько підходиш, чуєш? Він рухається всередину, ти його втратиш. Тримай на відстані по діагоналі, 3 метри.
Іди там ривок, за спину роби ривок, Даня, трішки перед ним.
Да, читай, читай.
Арсен.
Блін, ну, Міша, то треба попадати, сонце, ну. Да.
Арсен.
Знову 2-2.
Що ж ти відвертаєшся, боїшся, Арсен?
Ні.
Хорош, давай. Арсен, що ти боїшся?
Ви знову граєте 2-2. Ми граємо 2-1-1.
Куди ти відвертаєшся, відпригуєш?
Ні, ну ёлки-палки, Ром. Ви вдвох ідете на м'яч. Давай, міняй, Ром, Ром, ти сюди. Що вдвох За ним
Шапочку поверни. Шапочку другой стороной поверни.
Що ти там
Не поверни, другой стороной поверни.
Став блок і все. Постійно нікому не
Ну і падайте, Даня, Філат.
Да, здорово, нарешті.
Антон, чому він тебе за спиною? Да. Ну куди, Арсен? Іди, йди, Філат. Не викидай, вище, Дань, піднімись. Правіше, Даня. Філат, читай.
А гра йди вперед, ну Міша, ну він вже ззаді стоїть, Міш.
В центрі. Все, не трогай.
Давай, давай. Міша, іди сюди.
На турнірі зараз футбол грає.
Право. Мішенька, ну він стоїть, ну вже витягнув. Ну він тут, ну він вічно нормально.
Даня, йди за спину, нирни йому. Та за спину нирни разочок.
Ну він уже пішов.
Раз недодачу.
Центр є Лесковський, в центр Лесковський, ну ти що, издеваешься, чи що сюди?
Да. Та ну, Філат!
Я просто в шокі від тебе.
Даня! Ну забивать потрібно.
В центрі стоїть людина, що ти йому кидаєш?
Він тобі дарує м'яч просто.
Поки ви прокинетесь, вже будете грати за сьому лігу.
Вище трішки, Арсен, вище ти встигнеш. Залиш. Та за все, став, Філат.
Транспорт ні, там лісовоза я
Попроси під удар, попросіть 5 метрів. Наш м'яч, Філат, м'яч бери. На суддю дивіться.
Я розумію, що субота там вихідні, але може там
Зараз.
Слідкуй десь там, ліво. Андрій, право, право.
Як буде, я все скажу вам, не переживай.
Ліво, ліво читай. Так. Да. Давай, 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 давай. Илюша, ну наш кутовий, слідкуйте за грою, Ілля.
Є гостра потреба на це, да. Якщо там, я думаю, що там по ціні питання там
Це нижче, нижче дай.
тут важно не питати, що у нас на ринку бюджет, нам просто важно показати.
Да, Антон.
О, здорово.
Браво!
Да вообще кошмар.
Умница, Антон.
Бери там.
Іди сюди, Макс. Аут. Я все зараз скажу. Чому тут 10 запитань? Попереду буде. Удар! Хорош! Філат!
Давай.
Філат, іди сюди, молодець.
Вперед, давай. Антон лучший! Меняй еще. Миша, меняй.
Зараз саме зайняті стає, ну, сідай той воду.
Меняй.
Нижче, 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 Макс, падай.
Стоїте, де аут, да? Треба ж якось Право, ліво, право, ліво. Ну не можна виходити отак от при аутах так стояти.
Все, не надо, все, спокійно.
Окей, рухай, рухай.
Ось так. Центр, Антон, да, читай.
Швидше, Даніель, швидше.
Ось, і зараз піджимати вже надо. Да, Антон.
Сковський, ти не там граєш, Лисковський.
Ні, вже зад закрили, да. З ударом!
Так.
Умница! Даня, йди сюди. Хорош, що?
Не, з таким настроєм краще було не приїжджати, я серйозно.
Да, забирай.
Якщо виходити, треба якийсь характер хоча б показувати, якщо гра не йде. А так краще сидіти вдома.
До кінця, Міша. Умница. Умница, вставай. Не трогай.
Игроком, Максим.
Все, від воріт. Від воріт. Паша, Ілюха і Даня, іди сюди. Макс. В недодачу йде, Макс, якщо за спину вже за тобою побіг, робиш ривок вперед і падаєш вниз. Тримайте м'яч. Ширше, Арсен. Швидше думай. Не привези, Бодя. Давай, давай між ними, Міша, да. Антон, трішки більше в центр.
Рома, це Лисковський, йди сюди.
Він правильно відкрився, ти трішки. Ось так, трішки вище підніміться. Дивіться, який розрив. Все, ось так, да.
Вибивай, не знаю, що робити, вибивай.
Борись, Антон. Все, корпус.
Хорошо.
Молодець.
Ром, ви не граєте корпусом, там люди грають корпусом, ви не граєте.
Мішенька, чого ти ж за спиною? Через зад грай. Ширше, Антон. Не наігруй вратаря 10 разів.
Лягай.
Сам. З ударом.
Іди сюди, Андрій.
Не наігруйте вратаря по 20 разів, коли надо і не надо, Антон. Так, Міша зараз Антон не знаю. Я не знаю, чи він тренувався, пропустив, але Міша виходить зараз.
Да, Ром.
Міш, це не відбір, Міш.
Центр зміщуйся. Міша, сам центр зміщуйся, може зміщуйся.
Умниця. Та Міша, грай! Іди вище, Міша, йди, він віддасть, іди! Сам, сам! Браво!
Леш, Якщо ззаді нікого немає, то ближче грай.
Арсен, іди сюди. Молодець. Швидше, швидше пий воду.
Коли ти даєш їм зону, швидше розігруй. Блін, Вова, не треба ставити на лінію, якщо ти вже бачиш гравця.
Дай пий воду, молодець. Да, Макс, читай, все. Вуще до нього, Міша. Ні, Макс, впав і все. І за спиною залиш. Грай! Ще. Іди, Міша, забігай, він віддасть.
Ззаді, блін, Міша, ну ти не тримаєш його перед собою.
Не викидайся, Міша, не викидайся, тебе дуже легко обігрують.
Ні, швидше треба.
Хорош.
Ні, ти не нападник. Швидше, ні. Ти не нападник. Не знаєш, кому дати, просто в аут пробивай все.
Антон, іди сюди, відпочинеш. Максик, сядь нижче з Пашею в захисті. Ілюха, йди зліва. Сюди, справа. І дай йому, Ілюха!
Рома, ти на
Іди, Макс! Зацепись, Міша.
чотирьох гравців пішов. Там.
Умниць, під ліву.
На чотирьох.
І! Да, все правильно. З ударом, Міша! Умниці! Хорош, молодці, нижче сіли. Нижче, нижче, Максик. Да, перед собою тримай. Як не дає в недодачу, витикай м'ячик. Витикай!
Да.
Все.
Ілля, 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 Ілля!
А полі
Ти сюди.
Хорош. Все нижче, Міша, сіли нижче.
Держи игрока. Да, вот.
Міша, Міша, Міша.
Ромочка, ну 2 метри до воріт, ну забити гол, Ром.
А, іди сюди, умниця, йди, Даня.
Головою туди.
Цепляйся. Да, йди, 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 умница.
Руки можна брати.
Все, нижче, Даня, сідай.
Козырек, поверни в другую сторону.
Максик. Максик, не дай пробити. Макс, Макс, краще страхуй його залишай. Паша пропустив, він може по м'ячу не попасти. Ще щось. Страхуй його залишай.
Восьмерку двох забивав. Не забивай.
Нижче сіли. Бодя, дивись, бо б'є. Ліва нога б'є, стань ворота найди.
Можна?
Газ має бути. Ближче грай, ближче до них, будь гравцем.
Все, спокійно, Ілюха, не лети, наш м'яч, біжи, спокійно став.
Не боротьбі, куди. Проси, шире!
Перший тут 12, і торка. Гол забив сумасшедший. Ні, дивись, ти правильно, ти програв м'яч, ти вже в борті, ти боротьбу просто не
Ух ти!
Здорово, Даня! І вже обличчям туди дивимось.
Ліво, ліво є, ліво є, ліво.
Да, не викидайся, Дань, не викидайся!
О, здорово. Здорово.
Максик, ти перший, Паша! Да, здорово.
Ром, Ромочка, ти тричі йде на гравця.
Шукай. Віддать вже надо, Паша, нижче падай! Все, і вже сіли нижче. Гравець за спиною, Максик! Нижче сідай з гравцем, шукай. Даня, сам.
Та от же гравець є.
Не дай, не дай, Макс. Не дай він такий, як ти, Макс. В нього, Ілюха!
Дракон!
Грай! Грай, Даня! Іди, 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 іди. Молодець, Даня!
Сзади по ногам, судья, ну я же вверх.
Не відвертайся. Сам, сам, спокійно думай. Молодець.
Верни!
Да. Шукай. З ударом. Не викидайся. Нижче сідай, Макс, сідай. Да, Паш, страхуй, страхуй його, да, Макс.
Ниже, ниже. Вот.
Все, ось вже з ним грає.
Да.
Все, розібрали гравців.
Рома, да куди ви вдвох пішли, Ром?
Швидше. І віддавай вже Ілюсі ширше.
Рома, ну ти вообще, конечно. Ну я скільки, ну я не знаю, скільки ти
Сам, Ілюха, сам! Даня в дальню стріляй!
Ром, іди сюди. Що ви вдвох? Іди підійми. Ти ж знаєш, що там не стоїть. Іди підійми. Хлопця.
Паша, виходь! Шукай! Шукай вже!
Шире, шире.
Даня на м'яч. Є Ілюха!
Егор, півоберта, стій і все, Егор.
Да, супер, Даня!
А ти стоїш спиною до воріт.
Іди, Дань! Ілюха, дальню шукай, нижче падай! Іди, Іди, Даня, іди, іди, іди! Паша! Віддавай вже! Ні, Паш, ну як ти хочеш з розворота пробити?
Давай, давай.
Ширше двоє вбігають. Віддаєш і вбігаєш в штрафну.
Егор, ты, Егор, вставай, вставай. Ближе, ближе.
Лівіше, Паша, гравець. Все, ось так.
На мяч, не спеши, не спеши, куди ти лізеш?
Ви йдете один іде на гравця, на трьох, другий.
Зараз наші м'ячі на виході вийдете.
Все, ну, важко грати.
Четвірка сіла! Сіли всі, вийшли четвірки, швидше. Вийшли, Пілат уже. Молодці, супер, молодці.
Саня, уходь далі, Саня.
Що ви там в'яжете? Надо там в'язати шнурки.
Пацани, можна
Виграв.
було саме саме. У нас було крик. Крик. Вони нам забивають центр, ми не можемо взяти м'яч вибити. Ти для чого стоїш на далі? Коли йде футбол? Для чого? Я що сказав? Треба бути готовим. Да, ну да, добре, добре.
Бодя! Не стій, виходь на м'яч. Якщо він не встигає, тоді просто відходиш.
Ти маєш бути готовим стояти, а не так стояти.
А так ти на лінії стоїш.
Ти маєш готовим, бути готовим, що м'яч не дається на 2 метри до воріт, а ти приймаєш і так готовий.
Да, Дань, ти привіз. Іди вище. Іди, іди, Пілата шукай. Стріляй йому! Стріляй! Ай, Антон.
Міш, давай, готуйся. Слушай, треба накривати гравців.
Пілат, трішечки швидше все. Дуже повільно.
Да.
Ти, Антон, да. Сам, сам, сам рухай, нема в центрі. Давай.
Мяч.
Штрафний потім поставлять, Антон. Нижче падає.
Ребята, Антонай. Мяч є, ну Миша, що ти так довго тут? Да, здорово. Рухайся. Да, зупиняйся на воротаря.
Да, Даня, молодець.
Сейчас. Да, здорово.
Ай, ну треба було вже дожати якось. Да, Пілат, молодець.
Вибивай.
Все, ну викидаєшся. Арсен, ти надіявся, що зараз перехватиш якось. А виходить так, що ти викинувся і тебе обрізали.
Даня, ні. Стань центр, стань центр. Ти сам, ну ти сам, Міша, ти сам.
Хорош, Арсен.
Давай, Дігтяр. Дігтяр, ти сюди, Дігтяр, Андрій.
Лясковський! Лясковський!
Супер. Добре, все сторону. Треба там просто швидше, воно тобі нічого не поможе. Треба максимально швидко скласти і зробити. Не дадуть довго бити, не дадуть тобі замах тут робити. Це швидко треба робити. Там круто, круто. Віддай! А, хорош, да. Через зад! Ширше, Антон, відскакуй. Шукай. Ще через Арсена. Іди, йди, Філат.
Ромчик, швидше.
Потримайте м'яч, не бийте його, потримайте, розверніть ще пару раз гру. Куди ви об'єте? Перший на м'ячі. Да, на м'яч, Філат. Падай, падай, Арсен, з гравцем.
Спочатку ти. Давай.
Да, Даня. Один, спокійно. Через зад, якщо... Шукай. Умніця, Арсен. Віддай, Дані, віддай! Супер!
Ти що? Ти захисник, ти його страхуєш.
Молодець, Даня, нічого.
Ні, він в боротьбі, ти його страхуєш.
Даня, супер, все добре робив правильно, грай.
Ми володіли м'ячем. Якщо б вони володіли м'ячем, да. Але ж ми володіємо м'ячем, страхуй, ти бачиш, він іде в опір.
Корпус, да, відійдіть.
Ілля, іди сюди.
Розвертай через Арсена, не бий м'яч. Все, в центр ниряй. Давай вже Філату зашив. Даня є в центр. Якщо віддаєш Філату, то це сильніше треба, Антон. Іди, Даня, іди, він віддасть.
Та Міша, ну ти мав в підборі грати.
Ну куди ж ти в нього, Арсен? Перший. Умніця. Рішай! Правою! Правою, Даня!
Ілля, швидше, швидше, іди сюди, Даня, Даня, чекай.
Ну він лівша. Дань, правою пробуй.
Да. Включаемся, Егор. Ну ты стоишь, Егор.
А, кстати,
Просто ты стоишь.
Даня, йди сюди. Молодець, Даня. І Філат, ну хай грай, грай, грай поки. Даня, все супер, ти що там не попав, все молодець, круто робив. Все правильно, зразу в дальній. Шукай вже! Та нащо ти ці перекати робиш?
Давай, Макс. Вперед. Вперед.
Філат! Зараз ви вийдете, ну.
Давид. Оп. Да, хорош. Макс, Макс. Хорош, Ромчик. Вище, Міша, він же ж в боротьбі. Ну, Мішенька, ну що ж ти дивишся в телевізор?
Данечка, цепляйся жорстче. Да, все, потримайте м'яч. Спокійно, не бий. Умница.
Втратив його, свого гравця втратив. Ззаді втратив, спереду гравця втратив.
Філат. Іди сюди, молодець.
Швидше, Ілюх.
Антон. Один. Антон, іди відпочинь. Іди відпочинь.
Ты будешь
Ще 5 ігор.
Это все?
Макс, іди сюди, Ілюх.
Я тут.
Я не знаю, скільки ми зіграли, я не встиг взяти час.
Міжика, ну м'яч вниз, будь ласка, збережи його.
І шукай Даню. Міша, цепляйся за м'ячик, не викидайся, Паша.
Грай. Хорош, Міша. Хорош, хорош, Лів. А де нападник наш?
Бодя, я і ось так ноги розставлені.
Ми ставимо да.
Пропускай. Да, шукай. Давай, Міша, нащо ти до нього йдеш?
Здорово, Ілля.
Міша, він рухається з м'ячем, від нього надо, а не в нього.
Рома, йди сюди, Рома.
Умниця, Паша. Да, все, і зараз нижче сіли.
Рома, йди сюди, Рома. Рома! Тимчик. Ти правильно граєш, все, відкриваєш свою енергію.
Макс, пішов.
Прямо. Яка швидкість, ти в центрі стоїш.
Папа сюди.
Спокійно, спокійно, йди, Ілля.
Тут куди підписав.
Рома, Рот є. Вперед, швидше. Да ні! Ти що, Ілля, издеваешься?
А, ну нічого, Дань, думав, що все, но Міша трішки спить.
Ілля, а чо назад? Ти вже пройшов вперед, у тебе ззаді гравець, а ти розвертаєшся. Контролюй, контролюй, не спіши, спокійно.
Арсен! Грай.
Не спіши.
Іди, йди, Даня, йди!
Сюди. Тут треба, знаєш, досвід, ти у батька свого вчився.
І з ударом!
Не швирять постійно.
Браво, Даня! В дальній кут бий!
Постійно, фізичний удар, да.
Дань, молодець! Арсен, іди сюди.
Дати передачу назад.
Зараз ти вийдеш, не переживай, ще награєшся, Макс.
Є передачу,
Замість мене зараз вийде.
грайте вдвох. Трошки ближче стійте до нього.
Бей!
Ближче стійте до нього, да.
Все, наш м'яч, спокійно. Рухайтесь, Даня, Міша, вбігай, Міша. Молодець. Хорошо їй давав. Спокійно через зад можна, Люк, якщо нема кому. І зразу нижче сіли, розтягнули.
Вдвох, чого ви біжите вдвох?
Куди?
Как пронесло.
Паша.
Серег.
Паша. Ну що це за передача?
Я не граю. Люк, тобі підказують ззаді. Я що сказав? Якщо Гравців. По флангу грай. Свят, ну що робиш? Перед вами гравець, ну розверни, ну Андрій. Що ж ти з одного не ходиш? Перед вами гравець, правильно?